<clears throat> Субота. Їдемо до Канівського заповідника. Лісовий масив з кручами. Це саме там похований Тарас Григорович Шевченко. В минулому році у нас була доволі весела поїздка туди, коли ми збились з маршруту і декілька годин в повній темноті ходили. Потім штурмували глибокий яр і, чесно кажучи, цей яр не дає спокою мені дотепер. Хочеться поглянути на нього вдень, оцінити ті масштаби, бо тоді вночі в певній такій е, відч... в певному відчутті небезпеки, що доведеться ночувати там. Здавалося, що він просто гігантський, ну, там п'ятиповерхівка якась. Але цього разу поїдемо з униканням тих помилок, без блукання по лісу. Ну, принаймні, я сподіваюся, компанія не маленька сьогодні на диво, тому буде весело. А тут я вже не сподіваюся, впевнений. Зараз поглянемо, де ці босяки. А, всі на місці вже. Всім привіт.
Ти один?
Привіт, вас навіть більше, чим очікувалось.
Ти один? Хочеться поекономити сили перед Канєвом.
Да, да, так.
Бо там такі торчки будуть хороші.
Да, є там такі підйоми хороші, що бажано бути свіжим.
Ну да, а не вже вбитим ногою.
<laughs> Ну, у нас все рівно буде пісок, а там біля Станіславчика, біля Хрещатика, там без, без нього ніяк.
Якщо що, прийдемо два кілометри пішком.
<laughs> Два кілометри пішком, це нормально, я тобі скажу.
Хороший, да, цей?
Да, це як забіг, марафончик маленький.
Протяження трьох років.
Ага.
Цепок той же, передня зірка та же.
Ага.
Ну, це не учитує ще ТОшки, вилок і так далі.
Ну.
Втулок, карет, рульовой.
Ось все поворот, а тут важко проїхати, хоча.
Цей год я в Антона був тільки один раз, доливав.
Герметик.
Гермета, все.
Я теж вже доливав.
Йомчик попереду показує.
А, то це мінімальний. Сьогодні там два четвертої категорії малювало. Заміновано.
Бач, не все забув.
Ага.
<laughs>
Ну да. Трава мокра, роса, нічого себе.
Мене дивує настільки контрасти. На сонці спека така, а в тіні прямо аж холодно.
Да.
Блін, ну як час змінює все. Була канава з водою в минулому році, зараз пусто. Повністю пересохша.
Ми колись тут стояли, то
Да, я теж пам'ятаю. А все воно вже в спогадах. МТБ. <laughs> А непонятно. Не, сухо. Блин. Опа, опа. Чекай, чекай. Жесть. Та вона штрикнула мене прям цей тут де горло. Жесть. Перший раз таке. Зараз, на жаль, по полю під сонцем доведеться їхати. Добре, хоч піска немає тут. Сухого. Та ясно, що паскать це не підйоми. Тут ти так не набереш форму, але...
Я той летисний підйом на, біля лотоса зліва.
А.
Три, чотири, п'ять заходів зробив, видався, поїхав додому.
<laughs> Серйозно. Ну це треба, щоб бути зацікавлений в цьому, бо я не впевнений, що воно цікаво виїжджати одне й те саме.
Ну, я зацікавлений тому, щоб швидше розкатати хоча б.
Ну да, щоб розкатати форму, отримати, то да, можна таким займатися. Пісок завжди актуальний в будь-яку пору року. Насолода приходить. Сьогодні доволі ритмічно їдемо, незважаючи на велику компанію, середня двадцять. До речі, це ж ми в Хрещатик не заїжджаємо, а в Михайлівці я не пам'ятаю, з стількох перерва в магазині.
Не дай Бог, що з дванадцяти, то ми, напевно, не встигнемо. Та не напевно, а точно не встигнемо. До речі, перестало спускати. От видно, коли низький тиск, покришка на нерівностях згинається сильно, і вона підпускає. Треба дивитися таке, що там з цим, з бортом, десь видно, чи засохший старий герметик, чи що, і воно, вона і не встягується, не, не чую, щоб вона клацала. Щось там не так. Але саме погане це те, що воно там уже все в герметику. Це його розбортуй. Ой, куча, куча мороки.
Чистий, да?
Ну да. А нам повертать, ребят.
Точно, а я за ними это
А я просто думаю, чи вона далі, чи що вони їдуть.
разогнали.
Да, їм сподобалось асфальт. А, це ця пісочна, я згадаю. О, шишечка вилетіла. <laughs> Та-да. Щось. Ентузіазму вистачає. Ну, наче пісок такий збитий, а гальмує нормально так. Накату немає. Чи...
Бо не було дощика, щоб його трошки прибити.
Ож.
I am immortal, да.
Хе. Минулого разу, як тут був, називав ці місця пісочні валабани. Тоді був дощ, після дощу більш катан. Зараз так, п'ятдесят на п'ятдесят.
Ваня, классно.
Жесть.
Мы разминулись, но ты зажал передний тормоз почему-то.
Нормально?
Ага.
Нормально ти, Вань?
Нормально.
Тебе не надо было зажимать тормоза. Пошел по правой и вырулил.
Так, конечно, я б
У нас тут Д Т П було, да, тройне притом.
Не, ну никто не стукнется. А?
О, да, дайте йому при...
Макс, Макс затормозил, чи его занесло?
Да, да, я понял.
Нічогенький пісочок.
Блін, у мене, короче, відвалюється мій рідний датчик. О, зараз рідний підключений.
Ага.
І ловить, у кого є в окрузі, їхній підключає.
Понял.
Капець.
Жесть.
Та да, щось таке.
Це що саме, який датчик?
Пульса.
А, це ти мій бачиш зараз, <laughs> напевно.
Бачиш, е, ні, зараз, зараз мій.
Бо в мене сьогодні відпав, до речі, датчик Cadence.
А.
Десь там під будущим.
В смислі, вообще відпав?
Ну, да, та пофіг.
Блін.
Та він фіговий все рівно. Він, коротше, поняв, я ж його купував як датчик швидкості, а він постійно відходить батарейка.
А ти не заматуєш так його? Ну.
Та я щось, знаєш, я пам'ятаю, ти мені розповідав цю тему, а я думаю, та, типа, нормально.
Ні, ні, надо заматувати.
І воно, видно, десь або за щось зачепився, або щось типу того.
Об траву, об ветку його збиває, нефиг делать.
Да, да. Ну нічого, я міг, в принципі, можу поглянути, де він відпав. Катнуть туди.
До речі.
Під горку гребешся. Виїжджайте направо, тут нормально. Тут краще. Да, трошки більше сил затратило, чим я очікував, тут, не доїхавши до підйомів серйозних. Це може потім аукнутись. Нічого, значить будемо більше їсти, більше відпочивати. Може, або взагалі самий простий варіант більше ходити. Цей варіант завжди спрацьовує. Так, наш скромний стіл.
Хліб і колбаса.
І учасники.
Ножки буші.
Да, да. Тільки не безкоштовні, на жаль, да?
Да.
Гуманітарочку нам би від Буша. Шов підйомчик четвертої категорії. Що ти не перемикаєш?
Та я вже ну, так на передостанній.
Єдине, що не подобається, такий боковий градієнт. Не так. Підйом затяжний, але градієнт прихильний до не надто спортивної зовнішності. Градусів за бортом. Взагалі так потужненько їдеться. Вночі тут і ліси, але частина по полю.
<clears throat> Підлість ситуації в тому, що весь тиждень був прохолодним, відчуваєш спеку тут шалено. На цих підйомах воно іксує до складності. Підозрюю, коли тобі складно, починаєш шукати причини. І знаходиш їх в простих речах. Погода, вітер, настрій, магнітні бурі. Підйом хоч четвертої категорії, але їдеться непогано. Дуже плавний підйом. Фу, блін. Може вона існує, то тоді можна спробувати.
Прям? Ось вона, оце вона.
Не, прямо есть дорога.
Ось вона.
Прямо дорога є, тільки ми стягуємо багато маршрутів.
Ні, ні, не багато.
Подивимося, давай попробуємо по твоєму, може і справді є з'їзд. Немає, то тоді зрізаємо кусок та їдемо.
Просто, просто я пропоную оце чуть-чуть піднятися по цій, по цій прямо і все.
Просто, да, да, їдемо. Да, така. Не першої свіжості дорога. <laughs> І в тіні більш-менш ми. Ну, наче трохи є. <laughs> А, там уже нормально, да.
И выезжаем на трек. Ну, я
Да, ну.
Там уже нормально.
думаю, мы сейчас спустимся, по крайней мере, не в горку.
Погнали.
Ну, зараз спуск, потім підйом.
Оце не їсте отак.
<laughs> Все, виставимо. <laughs> Такі от відгуки про маршрут. Далі краще буде. Да, така вся <clears throat> покопана, наче кабани її парили. Гілляки, звісно, неприємно взагалі. Лежать. Один плюс, що вниз, не вгору. Йо, пересете. Оце спуски тут. Ну, гарно, звісно, тут кручі, яри. Але стрьомно. А є! Ми знайшли її. А. Ну, бля. Дуже схоже на ту доріжку, що в минулому році була. Теж така вся перекопана. Ось приклад того, як працюють кабани, коли їм даєш волю. <laughs> Такі яміщі. Ну і між тим Ми оцю доріжку випробували, повертаємося назад. Тут щастя немає. Знову таки, минулорічні проблеми не враховані, помилки. Для себе зрозумів, якщо місцина має статус заповідника, то тут діє багато правил, обмежень там, на вирубку, на збирання вітровалу. І, відповідно, доріжки тут завжди, або в більшості випадків, гірші. Не чищені, не... Ну, просто-напросто люди, які могли б під'їхати жигуликом для власних потреб взяти цю деревинину, вони цього не зроблять, бо, підозрюю, штрафи будуть кратно більші. Ну і от ми зараз їдемо по дорозі, яка одна з найкращих, але <laughs> найкращих тут, не найкращих з тих, що ми бачимо. Ай, крапива і все інше. Ще підйоми пішли. Хм, якось різко змінився жовтий тон на зелений. Наче градієнт нормалізувався. Більш-менш рівнинний. Але розслаблятися, звісно, не потрібно. Тут ще сто відсотків будуть підйоми. Слабенько чистять в цьому лісі. Заповідничку цьому, але сенс їхати сюди є, звісно. Як мінімум подивитися на тутешні краєвиди, градієнти. Деякі доріжки задоволення приносять, але це фрагментарно. Та нема дороги туди до яру.
Ні, а тут поворот далі.
Ось вона наліво пішла, туди яр треба. Чи ні? Чи далі? Можливо, зараз буде історична подія. Ми знайшли доріжку, яка йде попід полем на ці славнозвісні яри. В нашій спільноті не один тиждень, не один місяць обговорюється ця місцина про те, як ми там блукали близько чотирьох годин, я не пам'ятаю вже навіть, як ми його форсували. А в висоту він здавався, ну, десь п'ятиповерхівка якась. Щас треба супутникову карту глянути, щоб точно підійти до неї. Да, бачиш, виходить як. Ми ось тут, а ярок аж тут оце.
Да, там, там підйом.
Тобто, по суті, так, це треба оминути оце, оцю лісополосу, а потім аж...
Да, да.
І світло.
Блін, ну такі...
Да, лопата так.
<laughs> З собою вести, звісно, в такі підйоми, ти, звісно, відважний.
Зато він його віз сюди, щоб тут чаю попити.
Да, аристократ справжній. Голуба кров.
Можна це, воно ще якогось коржика запасти.
Можеш нам впарити за кучу бабла каву. <laughs> Поп'ю чайку.
Таке
Бо яке хитре.
каву чи чай, конфета.
<laughs>
У нас Цей конфету.
Та давай чай, бо кава це серцебиття потім лупане.
Бо який хитрий Саша.
У мене ще один пакетик є.
О, дякую. Містер, чи як там, сер. Да, Володь, на жаль, але це не той яр. <laughs> Серйозно.
Да ладно. Ну він схожий на той.
Він схожий, я розумію, навіть схожий, але пам'ятаєш, ми, по-перше, по полю довго їхали, і я знаю точно, де він. Виходить, щоб потрапити до яру, нам треба оцю, то цей яр подолати, а потім оте поле оране, ото якраз він там, поняв?
Аж там.
Англійська церемонія.
Да, чайна церемонія.
Опа, оп. <laughs> Ну, таке я ще не робив фляги. Я єдине, що боявся, щоб не поплавило її, але наче нормально.
Та ні, він, він в-
Так, на жаль, ярчика не знайшли.
Якщо орієнтуватися по
Він в іншому місці, там орано. Тому йдемо на дорогу назад. Але дуже пильний був. Намагайтесь їхати там, де сухо, щоб не піднімати. Я думаю, Вань, може по дорозі, щоб води набрати. Бо я малював по полям там. Так, тут жорстко.
Аж вуха заглушив.
<laughs>
Капець.
Да, тут...
Кілометра два.
Да, я думаю, що всі набрали вже.
Ну, слава Богу.
Да, там, де не вистачає, прольотів стрьомно, да, якось. <laughs> Думаєш.
Ладно, дві доски туди, а та не страшно.
Ну да, але все рівно, думаєш, зараз як нирнеш. А це треба стоять.
Ну, при, при падінні, да.
Захист спини і ребер.
Перший, а перший самий розумний був, пригальмував, а ці такі аж лупашать. Дрифтуєм, сьогодні ми з тобою дрифтуєм. В такі хвилини по піску згадуєш, де там фініш цього всього. Скоріше б туди доїхати і перевести дух. Я тут на камеру міркую про пісок.
Пісок хороший.
<laughs> Не, неправильна відповідь. <laughs> У мене був лайтмотив, що він як вітер набидливий. От зараза. В моїй ієрархії нелюбові пісок займає друге місце. Перше місце вітер через свою неосязаємость. Те, що ти не бачиш, де він починається, де в нього фініш. Піска є, початок і кінець. Горки є і початок і кінець. А вітра, ну хіба прогнозист якийсь прогнозує, де. Що, закопався?
Та ні, не хочу я. Просто не хочу.
<laughs> Да, да, якось вона морально видавлює. На спеки побули, що мені здається, будь-який клас зараз зайде. <laughs> Ми ще тут останній раз кавуна купували теж. Класна штука, але тут такі здорові кавуни ми не доїдали навіть. Ну. Давай тут направо, напевно, виїдемо.
Право?
Да, на Єлизаветовку виїдемо.